В попередній лекції ми зосередилися на питанні міжнародної торгівлі. В цьому розділі ми більш детально зупинимося на тому, як вимірюється зовнішньоекономічна діяльність та як вона обліковується. Так само, як існує облік економічної діяльності всередині країни, так звана система національних рахунків, і ми вже познайомилися із чи не найвідомішою його складовою ВВП, існує і облік зовнішньоекономічних операцій. Звіт такої статистики носить назву платіжного балансу країни. В Україні платіжний баланс складає і публікує на своєму сайті Національний банк України. Ми повернемося до розгляду платіжного балансу України в деталях пізніше. А зараз давайте розберемося із принципами його складання. Схематично потоки, які відбуваються між економіками світу, можна розділити на дві великі категорії. Потоки товарів та послуг, ми вже з'ясували, що послуги також є об'єктом експорту-імпорту, та фінансові потоки – це рух інвестицій, цінних паперів, банківських позик, грошових трансфертів тощо. Ці два види потоків пов'язані між собою. До речі, колись ще за часів Адама Сміта позитивний торгівельний баланс, тобто експорт більше імпорту, бачили як спосіб збагачення нації. На сьогоднішній день країни, велика частка ВВП яких складає саме чистий експорт, тобто знов різниця між експортом та імпортом, це експортери мінералів або сільськогосподарської сировини. Таким чином, ВВП країни дуже залежить від світових цін на таку продукцію, які дуже помітно коливаються із року в рік. Для того, щоб купувати пилососи з Франції, українцям потрібні євро. Французький виробник хоче отримувати платежі саме в євро. Але де їх взяти? Можна купити в обміннику. А де обмінники беруть євро? Звичайно, не купують їх в Європейського Союзу. Євро існують в країні тому, що інші країни, що користуються євро, купують український експорт. Європейський Союз є найбільшим імпортером українських несільськогосподарських товарів. Експортери отримують виторгу євро і таким чином через банківську систему ці євро опиняються у обмінних пунктах. Але насправді для того, щоб купити французький пилосос, мені не потрібно купувати євро. Банківська система виступає посередником і непомітно для мене купує євро та сплачує виробнику мого пилососа. В цих розрахунках має бути природній баланс. Для того, щоб імпортувати товарів на 10 тисяч євро, ми маємо експортувати товарів на 10 тисяч євро. В реальності імпорт товарів може бути більший за експорт. Ситуація відома як дефіцит торгівельного балансу. Фінансування такої різниці відбувається за рахунок інших неторгових потоків між країнами. Наприклад, європейці можуть купити українські активи, інвестувати в якесь підприємство або купити нерухомість, або українці можуть позичити гроші в європейському банку, або хтось, хто працює в Німеччині, може вислати євро своїй сім'ї в Україні.
Отже, повертаємося до платіжного балансу. Як я вже зазначив, це звіт усіх міжнародних потоків, торгових та фінансових, між країною та зовнішнім світом. Платіжний баланс складається із трьох частин. Баланс поточних операцій або поточний рахунок – це облік усіх операцій, що відбуваються моментально і не створюють заборгованостей на майбутнє. Наприклад, торгівля товарами та послугами, відсоткові доходи або дивіденди та односторонні трансферти, як допомога або подарунки тощо, всі є прикладами таких операцій. Баланс руху капіталу або фінансовий рахунок – це облік усіх операцій із капіталом та фінансовими інструментами. Сюди входять операції з купівлі-продажу капіталу, прямі інвестиції, або некапітальних активів, права власності, патенти тощо. Сюди також входять операції із фінансовими активами, портфельні інвестиції, кредити та інші види боргових інструментів тощо. Операції можуть здійснюватися приватними особами чи державою в особі Національного банку. Часто в платіжному балансі операції розподіляють на приватний та державний сектори. Остання стаття – це помилки та упущення. Це балансуюча стаття платіжного балансу, яка відображає недоліки процесу обліку. Це відбувається з декількох причин. Найочевидніша – це помилки при внесенні операцій до звітів, що надаються підприємствами. Друге джерело неточностей – це неправильний облік операцій. Цікаво також відмітити, що торгівельні баланси усіх країн світу мають сумуватися до нуля. І це логічно. Візьмемо торгівлю між Польщею та Україною. Увесь експорт Польщі до України – це імпорт України з Польщі. Тому якщо Україна має позитивний торгівельний баланс із Польщею, то Польща обов'язково має мати негативний торгівельний баланс з Україною. Але оскільки Україна та Польща не обмінюються статистичною інформацією, то дані про торгівлю не співпадають. Наприклад, у 2015 році, за даними Держкомстату, Україна експортувала в Польщу товарів на суму 1 мільярд 506 мільйонів доларів США, а імпортувала на суму близько 2 мільярдів. Тобто мала негативний баланс у торгівлі товарами у розмірі 514 мільйонів доларів. За даними ООН, цей дефіцит складав 803 мільйони, тобто на 300 мільйонів більше. За даними деяких підрахунків, в 2010 році в цілому через такі нестиковки торгівельний баланс світу був позитивний і становив 331 мільярд доларів США. Тобто світ експортував більше, ніж імпортував. Це майже втричі перевищувало ВВП України на той час. Журнал «Економіст» навіть жартував, що це можна пояснити лише торгівлею із інопланетянами. Усі міжнародні операції відбиваються у платіжному балансі двічі, тому сума усіх статей балансу має дорівнювати нулю. В реальності, як ми вже з'ясували, для того, щоб звести баланс, необхідно додати помилки та упущення. Давайте розглянемо це на прикладі. Припустимо, український супермаркет продає товарів так званого власного імпорту з Туреччини на суму 10 тисяч гривень. Це з одного боку відобразиться в платіжному балансі як поточна операція імпорт товарів на суму 10 тисяч гривень.
Як ми вже говорили, за принципом подвійного запису це також має відбитися ще десь. Треба дивитися, як супермаркет розплатився за ці товари перед постачальником. Звісно, цей платіж мав пройти через банківську систему. Тобто турецький банк купив активів в українського банку, заборгованість заплатити. Таким чином, величина цього зобов'язання також буде відбита у балансі руху капіталів. Оскільки при цьому відбувається продаж активу за кордон, то ці 10 тисяч гривень з'являються із мінусом. Таким чином, якщо в країні відбувається лише одна операція імпорту, то платіжний баланс буде виглядати так. Ви, мабуть, вже звернули увагу на бухгалтерський запис у формі дебіт-кредит. Правило дуже просте. Операції, в результаті яких відбувається надходження коштів в країну, відображаються як кредитові. Відповідно, операції, коли кошти рухаються в іншому напряму із країни, відображаються як дебітові. Переконайтеся, чи ви розумієте, чому імпорт товарів відображається як дебітова операція. Тепер припустимо, що українська компанія захотіла заплатити таки готівкою, а не через банківський платіж. В цьому випадку турецький постачальник не прийняв би цей платіж у гривні. Тобто відбулася б операція купівлі-продажу валюти. Тобто дебітовий запис про імпорт мав би відповідний кредитовий запис про збільшення валюти. І ще один приклад. Припустимо, українська компанія спочатку купила готівку, потім заплатила за імпорт і мала ще залишки цієї валютної готівки. В цьому випадку цей залишок відобразився як збільшення валютних депозитів, тобто все одно сума всіх операцій дорівнювала б нулю. Тепер давайте розглянемо більш детально платіжний баланс України. Як я вже зазначив, відповідно до чинного законодавства, складання та публікація платіжного балансу в Україні займається Національний банк. На веб-сайті можна знайти детальну інформацію по усіх статтях балансу. Перша стаття балансу «Рахунок поточних операцій» показує від'ємне значення. Тобто Україна має негативне сальдо поточного балансу. Це означає, що українці більше витрачають грошей на поточні операції, ніж отримують від іноземців. Сюди входить торговий баланс, експорт мінус імпорт, первинні доходи, оплата праці іноземцям українськими компаніями чи навпаки, та доходи від інвестицій, відсотки та дивіденди, і також трансферти, тобто грошові перекази. Торгівельний дефіцит у 2016 році склав 5,8 мільярдів доларів США, що майже утричі менше, ніж у 2013 році, коли він складав 15,6 мільярдів доларів США. Цікавою також є інформація, що українці отримали майже 4,3 мільярдів доларів США як оплату праці від зовнішньоекономічної діяльності. Для порівняння, за даними Держкомстату України, загальний річний дохід від оплати праці в Україні за 2016 рік становив 34,2 мільярдів доларів США, розрахованих за середнім офіційним курсом за 2016 рік. Незначними є операції з капіталом, які в Україні виділяються в окрему статтю.
Далі великою та достатньо детальною частиною є фінансовий рахунок, який розбиває операції на державний, приватний та інші сектори, а також сюди включені помилки та упущення. В окрему статтю виділені резерви та пов'язані статті. Тут відображаються зміни валютних резервів Національного банку та кредити МВФ. Як ми бачимо, у 2016 році Україна отримала кредитів від МВФ на суму 1 мільярд доларів США. У цій лекції ми розглянули головний інструмент обліку міжнародної економічної діяльності країни – платіжний баланс. Він є свого роду моделлю, що дозволяє краще зрозуміти природу різних грошових потоків між державами і як вони пов'язані між собою. Ми побачили, що принцип складання платіжного балансу – подвійний запис, що використовується у бухгалтерському обліку. Кожна сума записується двічі – дебіт та кредит. Це гарантує, що суми усіх статей платіжного балансу дорівнюють нулю. Існують три великі розділи, що відповідають до двох типів операцій та балансуючої статті, яка відображає різні проблеми, пов'язані із процесом обліку. І врешті-решт ми розглянули платіжний баланс України за 2016 рік. В наступній лекції ми повернемося до простої моделі економіки, яку побудували у першій лекції цього модуля – моделі кругообігу. Ми додамо в цю модель державу і спробуємо зрозуміти принцип фіскальної політики.